І я вже вдома, я хотіла показати вам свої покупочки, які я сьогодні купила в Рошені. В Рошені діє акційна пропозиція, пам'ятаєте, показувала вам, коли розпочався тиждень акційних пропозицій від мережі ROSHEN. Вафлі велика упаковка вагою 216 грамів, різний асортимент, і кокосові, і лимонні, і шоколадні, дуже смачні. Вони зараз усі по акційній ціні 38 гривень 16 копійок, тож вирішила взяти для чаю до кави. І давно не купувала в Рошені зефір, але зефір я цього разу взяла в шоколаді. Невелику кількість взяла там 5 штучок на 134 гривні вийшло, і 32 гривні 45 копійок я віддала за таку кількість. Не акційна пропозиція була, ось вирішила взяти. Вони, до речі, дуже смачні від торгової марки ROSHEN. Мені більше до вподоби зі смаком груші, але є смачніші зі смаком полуниці, а ось цей в шоколаді я цього разу взяла. А зараз ще хороша не акційна пропозиція, вибачаюсь, на масло ROSHEN. Акція, на жаль, закінчилася. До цього у них була хороша акційна пропозиція на масло по 87 гривень, але, на жаль, закінчилася і тим не менш, хоч і немає акційної пропозиції, без знижок 99 гривень 85 копійок, 100 гривень, да, ось бачите, коштує масло 180 грамів в упаковці, 82,5% жирності, але вирішила його взяти, бо масло, я ось вчора звертала увагу, заходила в АТБ подивитися, а масло білоцерківське коштувало 114 гривень, на 14 гривень дорожча пачка, але вирішила взяти. Якраз була в ROSHEN, думаю, візьму за 100 гривень пачку, 99 гривень 85 копійок. Взяла, вже готуюся до Великодня, вже пасочки будемо ж готувати. Заходила сьогодні в Айву, а в Айві я сьогодні купила мікс зелені, 125 грамів в упаковці, 47 гривень коштує. І яблуко Golden взяла, зараз ціну покажу, бо наліпка до салату наклеїлася. Яблуко Golden сьогодні в Айві по 54 гривні 20 копійок. Я взяла 712 грамів яблук і віддала 38 гривень 59 копійок. І ось, власне, яблука, наліпка просто на торбинку не наклеїлася, наклеїлася саме на упаковку салата. І в Айві я ще взяла тунець. А тунець взяла маленьку баночку, 105 грамів в упаковці, 71 гривню коштував тунець, на салат вирішила взяти. І окрім цього, я ще хотіла показати свої покупки з СІЛЬПО. В СІЛЬПО я сьогодні купила хамон. Теж готуємося до Великодня і потрошку вже купую деякі продукти, які з терміном придатності в холодильнику до наступного тижня. Думаю, все буде добре, вони в холодильнику будуть чекати свого зіркового часу. Я взяла сьогодні хамон, хамон невелику кількість взяла для брускет, 42 грами, ось така маленька упаковка обійшлася на 60 гривень 29 копійок. Вирішила його взяти. І сир взяла, сир м'який салатний від торгової марки Премія, 200 грамів в упаковці, в такий маленький. Я вам його колись показувала, до речі, мені сподобався, непоганий був на брускети, на салат можна. 51 гривня 99 копійок, це в СІЛЬПО взяла. І також в СІЛЬПО сьогодні взяла банани. Банани були в СІЛЬПО, зараз покажу вам, по 79 гривень 90 копійок. Ось бачите, знов піднялися банани по вартості. Минулого разу купувала вони в районі 75 гривень, а зараз 77,90. 4 банани невеликого за розміром обійшлися мені в 45 гривень 03 копійки. І ще одну покупку взяла сьогодні в СІЛЬПО. Це рідке мило від торгової марки Galax, моє найулюбленіше з екстратом лайма. І мені подобається цей аромат і подобається це мило за те, що воно густе, його надовго вистачає. У мене майже закінчується, вирішила поповнити запаси, хоч і не занадто вигідна упаковка в плані того, що велика упаковка 1,5-літрову можна купити десь 104-110 гривень зараз по вартості, але я взяла маленьку, в принципі, її теж надовго вистачає, 500 мл і коштує 47 гривень 19 копійок від торгової марки Galax.
І ще одну хотіла показати вам покупку, але це я вже ще вчора ввечері купувала, в Фору заходила. В Форі зараз діє акційна пропозиція на сир від сир Брі Діжон 60% з акційною пропозицією 399 гривень за 1 кілограм. Я взяла ось такий шматочок вагою на, зараз скажу вам скільки, на 276 грамів. Його, в принципі, такий величенький, як на мій погляд. І 110 гривень я віддала за шматок сиру. Термін придатності, хоч і акційна пропозиція, але термін придатності до 30 квітня, вирішила теж взяти його, зайвим не буде, до святкового столу буде. Якраз потрошку, потихеньку готуюся, бо щоб не було там занадто коштовних якихось великих покупок і не витрачати дуже багато часу, потрошку деякі товари закуповую вже до святкового столу. Ось так от. Дуже дякую вам за ваш зворотній зв'язок, за те, що коментуєте відео. Під минулим відео дуже багато коментарів було. Я вам за це дуже дякую. Дякую, що приділили час і цьому відео, переглянули. Бажаю вам чудового настрою, сонечка в душі. Не забувайте підписуватись, хто не підписувався на канал, натискати на дзвіночок, коментувати відео, ставити свої вподобайки.